Па-па, дитячі роки, і наша вчителько, і перші уроки. Тепер у світ широкий ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти. І вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль. Па-па, думки дитячі, і за науку ми вам будемо вдячні. Нехай серця гарячі ще раз постукають усі в унісон, бо нас вже не спинити, і треба вчитися по-новому жити. Невже ми були діти, шкільні роки минулися, наче сон. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а
Батьки вас на урок вас заведуть. На все життя запам'ятайте мить чудову. Зустрічайте всі, випускники йдуть.
Злинь же, музико, в небо гучніше, добру пору лунай, добрий час. Вище голови, йдіть веселіше, ми ласкаво запрошуємо вас.
Тож, шановні батьки, сьогодні, як і 11 років назад, візьміть своїх дітей за руки і проведіть їх на їхній останній шкільний робочий день. Дорогі випускники, дорогі одинадцятикласники, запрошую вас в нашу рідну школу на ваш останній шкільний робочий день.
А на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль. Папа, не час зітхати, хоч буду дуже за всіма сумувати і школу пам'ятати, найкращих друзів і весь рідний клас. Вперед, життю радіти, дорослі стали ми вчорашні діти. Цей час не повторити, уже дитинство не повернеш назад. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль.